Ось такий от уламочок, бачите, пробив вікно, вигнув вікно, вже це його <clears throat> потрібно буде міняти.
Такий подарунок у вигляді уламка кабу російські війська зробили мешканцю Шостки пану Сергію в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте липня, коли атакували наше місто шахедами, авіабомбами та ракетами.
Він залетів з такою силою, що пробив три стекла і попав в стіну, пробив, вибив штукатурку з кирпичом, ну я вже замазав.
Зазвичай пан Сергій з родиною під час обстрілів ховається за двома стінами або у квартирі, або у під'їзді. Але цього разу, наче передчуваючи щось недобре, шосткинці пішли ночувати в іншу квартиру.
В ту ніч, як Господь Бог відвів, а у нас стоїть стіл під вікном, і завжди там хтось чи вечеряє, чи обідає. Ну, добре, що це було вночі, і в цей час цієї ночі нікого не було у квартирі.
Пан Сергій закликає містян бути обачними під час обстрілів, адже від подібної ситуації ніхто не застрахований. Знаходитися подалі від вікон – це мінімум, що повинні зробити люди, наголошує чоловік.
Щоб люди не думали, що десь далеко взриваються бомби чи шахеди, можна підходити до вікон, стояти на балконах і дивитися, як там взривиться, вогонь, там все це дим цей, що не потрібно це робити. Треба кудись за другу стіну заходити і там пережидати, чи в бомбосховище спускатись.
Нехтування правилами безпеки може мати трагічні наслідки, підкреслює інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Розкошна. Тож нагадує громадянам алгоритм дій під час повітряної тривоги та в момент роботи сил протиповітряної оборони.
Не слід виходити на вулицю, стояти біля вікон, підійматися на дахи чи знімати відео вибухів або роботи П П О. Це не лише ставить під загрозу ваше життя, а й може мимоволі допомогти ворогу коригувати вогонь або аналізувати ефективність ударів. Найкраще перебувати в укритті або безпечному місці, подалі від вікон та металевих конструкцій. Практика показує, що більшість поранень мирного населення під час повітряних атак виникає саме через уламки, вибухову хвилю або падіння збитих об'єктів, які пошкоджують житлові будинки, автівки та інші споруди. Люди часто отримують тяжкі травми, перебуваючи біля вікон або на вулиці, зокрема черепно-мозкові травми, поранення уламками скла, опіки і навіть смертельні ушкодження.
Правоохоронці закликають шосткинців бути свідомими, обережними і не наражати себе на небезпеку.